Дорогі брати та сестри, ми читаємо всі коментарі. Після прочитання відбувається молитва за кожного з вас, тож залишайте в коментарях будь-яку потребу, і Господь у своїй милості відповідатиме на кожну з них. Збережи вас Господь від усякого зла.
На країну-агресора Росію в найближчому майбутньому чекає криза та голодні бунти, що з великою ймовірністю призведе до краху федерації, землі відійдуть іншим країнам. Про це повідомив український мольфар Орест Стафійчук. За його словами, усі люди з надздібностями у 2014 році відчули, що Росія готує повномасштабне вторгнення в Україну через деякий період часу. Дехто з них пророчив навіть Третю світову війну, вважаючи, що країна-терорист Росія вторгнеться на більші території. Наразі Росія веде жорстоку та неспровоковану війну проти України, однак не збирається зупинятися. Це загрожує територіальній цілісності самій же Росії, на яку чекає крах. Якщо агресія з боку Російської Федерації продовжиться, на неї чекає крах, криза, голодні бунти. А це може призвести до того, що країна розділиться і територіально перейде до інших держав. Тобто Росії може взагалі не бути на світовій карті, пророчить мольфар.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Якщо у вас виникне бажання стати частиною добрих справ перед Господом, карта Монобанку в описі до відео. Обов'язково вкажіть ваше ім'я, ми будемо благословляти вас у молитві клопотання. Бережи вас Господь!